Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як по-новому приготувати рагу. Виходить дійсно дуже і дуже смачно, і мені дуже сподобалося саме зі стручковою квасолею, хоча можна додавати будь-які заморожені овочі. Беремо будь-який фарш, у мене домашній зі свинини, додаємо сіль, перець та паприку і гарненько все перемішуємо. Далі руками формуємо невеликі кульки фрикадельки і викладаємо їх у сковорідку з розігрітою олією. Я одразу буду смажити в каструлі з антипригарним покриттям, в ній же і далі готуватиму страву. Обсмажуємо фрикадельки до золотистого кольору з усіх боків. Далі в каструлю додаємо нарізані цибулю та моркву. Моркву можна натерти на крупній терці, але нарізаною вона краще збереже свою форму і буде краще відчуватися в готовій страві. Смажимо, помішуючи 5-6 хвилин. Далі додаємо нарізану шматочками картоплю, а також дрібненько нарізаний часник. Я додаю також заморожену стручкову квасолю, але загалом можна взяти будь-які заморожені овочі. Непогано буде із замороженим горошком. Також додаю сюди томатну пасту, сіль, перець і ще трохи паприки. Перемішую, заливаю водою, що покривала овочі, накриваю кришкою і готую 35-40 хвилин на повільному вогні. Слідкую, щоб не википіло занадто багато вологи і страва не пригоріла. Час від часу я помішувала. Ось і все. Пробую на сіль, перець, мені все подобається. Можна подавати до столу, обов'язково з зеленню. Це справді дуже і дуже смачно. Я дуже люблю такі рагу, бо ними можна легко нагодувати всю сім'ю, це завжди смачно і ситно. Раджу приготувати і вам. Смачного!